Це найвідоміший перелітний птах, який є далекою родичкою горобцеподібних. Проте він може виконувати складні акробатичні трюки у повітрі. А в Україні цей птах вважається одним із народних символів, що є вісницею весни. Привіт, друзі! З вами Дячишин Вікторія, і сьогодні я розповім усе про ластівку. У народі живе зворушлива легенда про походження ластівок. Жили собі чоловік і жінка. Одного разу чоловік щось різав і забруднив руки кров'ю. А жінка підійшла і ходила навколо нього. Чоловік взяв її за підборіддя і лагідно промовив: «Ластівко ти моя», та поцілував. Тієї ж миті вони спорхнули і полетіли ластівками. Через те в ластівки й видно під горличком червону плямочку. Є ластівки міські, а є сільські. Міські білогруді ластівки ліплять свої затишні гніздечка під стріхами будинків. Ластівки-косатки ліплять свої гніздечка під стріхами старих будинків, а для цього їм потрібно бруд та земля, щоб змайструвати охайне гніздечко. Ластівка є перелітнім птахом, тому восени вона залишає місця гніздувань і відлітає на південь. Зібравшись в зграї, вони перелітають Середземне море і тримають курс в Південну або Східну Африку. Місця, де зимують ластівки, райони Великих озер, Кенія, а також вони ж можуть зимувати в наближених місцях до пустелі Сахара. Що цікаво, і міські, і сільські ластівки харчуються лише комахами та майже все своє життя проводять серед хмар. Широким дзьобом вони ловлять літаючих комах. Цікаво, що за літо вони можуть зловити від півмільйона до мільйона маленьких мушок. Ластівка дуже цікава пташка. За старовинним повір'ям вважається, якщо цей птах побудує гніздо під дахом будинку людини, то в цьому будинку буде затишок і щастя. Також про цю птицю дуже багато історій, казок і навіть складені легенди. І не дивно, адже ластівки надзвичайні створіння. Своїм швидким та красивим польотом вони оживляють все навколо. Маса тіла цієї пташки приблизно 30 грам, спина чорно-синього кольору, а лоб і горло руді. Гніздяться вони у середині квітня. Самка приносить потомство двічі на рік від 4 до 6 яєць. Вона висиджує їх 2 тижні, а після цього вони залишаються у гнізді до 20 днів. В середньому ластівки живуть близько 4 років, буває, можуть дожити і до 8. До речі, символом Естонії є сільська ластівка. Вона зображена на платиновій монеті номіналом 100 крон. Ця монета була випущена до 90-річчя незалежності Естонії. Сільська ластівка також зображена на словенській монеті номіналом 2 долари.
Участь у будівництві гнізда беруть обоє батьків. І тільки уявіть, вони годують своїх пташенят приблизно 400 разів на день. Такі маленькі, а так багато їдять. А з вами була я, Дячишин Вікторія. Па-па!